І третя умова – робіть те, над чим роздумали і бачили приклад. Апостол Павло говорить, чого навчились, що прийняли, що почули і побачили в мені. Оце і робіть. Беріть приклад з тих людей, які ходять за Господом, які, бачите, ви роздратовуєтесь, а він спокійний. Ви думаєте, або в нього не всі вдома, або в нього є щось те, що в мене немає. Тому мир Божий, він як процес, не один раз, а весь час потрібно працювати над тим, роздумувати над тим, що Бог зробив в моєму житті. І все більше і більше доторкатись до Бога. Все ближче і ближче до Нього ставати. А коли ви ще це використовуєте на практиці, тоді ви повністю впевнені, що тільки так цей мир може запанувати в мені. Тільки такий процес через молитву, через прохання з подякою, я молюся, я роздумую над тим, що Бог посилає які мені думки, і тоді цей мир Божий починає наповняти мене. І я ще більше про це думаю, як реалізувати його в своєму житті. Я починаю реалізовувати, починаю поступати так, як Бог мене вчить, і я отримую результат, який набагато кращий, ніж коли я би просто переживав. Тому надія на нашого Господа, яка була в минулий раз, приводить до нас до миру, коли ми повністю надіємось на нього. І коли мир Божий починає наповнювати ваші серця, вам вже не важливо, що там в новинах. Вам вже важливо, в яких я відносинах зі своїм Господом. Чи є цей мир? Чи примирився я з Богом? Чи Бог є в моєму серці? І чи Він в правильних відносинах з Ним? Тому кожен із нас може, як і сьогодні ми згадували, кров Ісуса Христа очищає від гріха, який не дає нам примиритись з Богом і з ближнім. Тільки там є можливість примирення істинного і отримання істинного мира.